Це реально. Це дуже правдиво. Хто не знає, той знає.
Короче, обід поміняв. Втулку тоже. Такі от у нас дела, ребята. Що ще можу добавити? 890 гривень коштував обід. От пробіг вільчик. Фокусуйся. Пробіг. Всі діла. О, ялинку ставлять в парку Шевченка. Слава Богу, що не в центрі. То бо в центрі би було стільки люду, що ні пройти, ні проїхати. А тепер в парку Шевченка буде скільки люду, що <laughs> не пройти, ні проїхати. Окей. Оп, вибачаюсь. Стравлюють колеса. Фура застряла.
Заебали нахуй.